Про забезпечення необхідними захисними засобами Житомирського десятого батальйону територіальної оборони говорили на сесії обласної ради. Обласний військовий комісар Микола Залеський констатує, швидко закупити триста необхідних бронежилетів не вдасться.
Що стосується бронежилетів, на жаль, тендер не пройшов, тому ми зараз будемо по сто тисяч, ви розумієте, по сто тисяч і будемо закупати на ці сто тисяч бронежилети і шоломи на цьому підприємстві. Ціна, ціна, повторюю, бронежилета п'ять тисяч двісті гривень, ціна каски тисяча п'ятсот гривень, як було визначено, від тисячі п'ятисот до тисячі семисот гривень. Це питання, повторюю, вже вирішено і завтра буквально вже документація буде на заводі цьому. Гроші для цього є. В тиждень ми можемо закупати порядка двадцяти-двадцяти двох бронежилетів. В тиждень, в тиждень. Я, нам необхідно триста бронежилетів. Ну, ви розумієте, ми більше ста тисяч не можемо. Це, це, це не від нас залежить.
Дехто з присутніх в залі обурювався, мовляв, п'ять тисяч гривень за бронежилет – це дуже дорого. Втім, голова обласної ради каже, дешевші засоби захисту не завжди є надійними. І одного разу такі бронежилети мало не купили.
Перед відправкою десятого батальйона звернулася фірма, це ще тоді, коли відправляли, що за тисячу двісті вони поставляють бронежилети. Ми з головою обласної державної адміністрації тоді зв'язалися з командиром батальйону, що є таке. Він каже, віриться з трудом. Хай мені дадуть декілька таких бронежилетів. Їх привезли через день, віддали на полігон, пробиваються самим простішим. Розумієте, тому коли хтось говорить, що він щось бачив, чи він десь знає, що можна купити, або коли кажуть навіть і наші колеги, що хтось там підпольно із пластин, значить, там робить, ну не можна з державного бюджету потратити таким чином кошти.
За словами голови Житомирської облдержадміністрації, компанія, яка повинна була постачати бронежилети, не взяла участь у тендері. Втім, обласній владі вдалося домовитися з керівництвом підприємства.
Ця організація, це ТЕМП три тисячі, яка єдина сертифікована, якій ми маємо право за державні кошти закуповувати ці бронежилети, вона не прийняла участь в зв'язку з тим, що в неї дуже велике замовлення від Міністерства оборони до листопада місяця, там, до кінця листопада місяця. Тому ми вже на особистих зв'язках, побачивши таку ситуацію, вчора за моїм дорученням Дмитренко, там ще з людьми, які зводили хворого директора цього підприємства, витягнули на розмову і сказали, що по сто тисяч без проведення тендерів, це є така процедура. Вони пішли нам на зустріч, сказали, що вони два рази на тиждень можуть нам відгружати, і за цей період ми там за місяць закупимо всі ці триста бронежилетів. Іншого виходу немає.
Голова облдержадміністрації також додав, що проблема з засобами захисту виникла в батальйоні територіальної оборони. В дев'яносто п'ятій аеромобільній та двадцять шостій артилерійській бригадах, за словами губернатора, проблем з бронежилетами немає.